Восьма година. Закінчився робочий день. Ось у нас Холодна гора. Ось тут ёлочки продають. Хто готується, хто вже почав готуватися до Нового року, можете приходити, купляти ёлочки. Правда, ціни по чому я не знаю, но ёлочки файні. Продають і днем, і ночью. Так, йдемо додому. Ще поки світиться, але скоро фонарі виключать. Поки додому дойду, буде темно. Собачка тут ходить, вийшла погулять. Песик, мюсик. Так от і ходимо на роботу і з роботи. На роботу як на праздник, а з роботи як із каторги. Поворачуємо далі, йдемо далі. Красота, ляпота. Сьогодні погода нормальна, доща не було, хоч трошки підсохло. А то прям грязище таке було, пройти невозможно. Такі то життя, діла житейські. От робити 13 годин, навіть 13 з половиною, що раніше на роботу приходжу. І тіліпаюся потихонечку додому. А ще ж поки дойду, іти мені десь півгодини додому. Отак от і живемо. Дякую Богу за прожитий день, дякую за все. Прошу Господа, щоб благословив мене, мою родину, всіх моїх рідних і знайомих, всю Україну. Боженьку, прошу тебе, благослови на ніч, дай мирну нічку Україні. Захисти кожного нашого захисника, накорми, зігрій, обігрій.
Дякую, прости, Господи, всі гріхи зроблені. Наче нічого не грішила, но мало ли що, може, які мислі були погані, чи ще щось. Ну ж таке, то слово якесь вирветься при такому житті. Куди там? Отака красота ляпота. Я вам скажу, їздила в Європу, але мені краще Харкова нема ніде. Тут і дихається легше, і взагалі красиво, чисто все. Якби тільки війни не було, то ж падли бомблять, задовбали вже, коли ця клята війна закінчиться. Ось доходимо до риночка. Бачите, движняк, можна сказати, ніякий. В домах де-не-де світло в вікна горить, можна сказати, нема. У тому домі там горять ще вікна. Отак. На роботу йду, вікна темні. Навіть не знаю, хто з сусідів живе, хто не живе. Вечором іду темно і утром іду темно. Літом хоч на лавочці бабки якісь во дворі сидять. Хоч поздоровайся, новості якісь узнаєш. А з холодами робота, дом, робота, дом. Ніякого спілкування. Отак ми живемо. Щось там впереді світиться. Щось світиться. Підемо ближче, подивимося красоту.
Дивимося красоту. Ще автобуси їздять. Таке поїхав як безплатний, ну він не освічений, мабуть, уже поїхав в депо. І ось дивіться, яка в нас красота. Харків готується до предноворічних і до новорічних свят. А що я не поняла? А, вот елочка. А то я думаю, де ж тут елка була? Елку загубила. Ось який тут. Чи Санта-Клаус? Да. Красота. Красота. Все, на добраніч, всім мирної, тихої нічки.